Вітаю всіх на фінальному занятті по ознайомленню з програмою Powtoon. Нагадую, що ми на попередніх наших заняттях навчилися працювати з презентаціями з нуля, ви розкривали свій творчий потенціал, працювали з різними темами та існуючими стилями. Сьогодні ми розглянемо останні маленькі штрихи, які залишилися поза увагою, і навчимося налаштовувати готові паунтуновські відеоролики. Отже, з останніх маленьких штрихів. Нехай нам треба створити якусь презентацію. Ось ми і створюємо. Так, можна міняти місцями. Створили і створили. І тепер бібліотеку ми можемо прибрати або ось таким чином, або ось таким. Нам вона не потрібна, ми її прибираємо. З текстом, з картинками ми з вами вже працювали. Перейдемо до звуку, і ось я вам ще розкажу про деякі маленькі штрихи, які вам не казала. Нагадую, що ми можемо завантажувати мелодії, як уже існуючі, безкоштовні. Також ми можемо завантажувати з нашого комп'ютера мелодії, але якщо нам потрібно, ми можемо робити запис свого голосу. Ми натискуємо на ось цей червоний круг, даємо дозвіл на запис і починається наш запис. Ми говоримо якийсь супровід нашій презентації. Коли ми вважаємо, що ми все сказали, ми натискуємо на чорний квадратик.
Наш запис оброблюється. Якщо нам треба, ми можемо прослухати те, що ми записали.
Даємо дозвіл на запис і починається.
Якщо нам не подобається наш запис, ми його можемо видалити. Якщо подобається, ми його завантажуємо на нашу презентацію. Якщо вам не потрібний голос ваш записаний, а у вас уже є інший якийсь запис голосу, ви його можете завантажити з комп'ютера. Нам підходить наш запис, ми його завантажуємо. І ось що ми маємо.
Даємо дозвіл на запис і починається наш запис.
Якщо вам, знову ж таки, не потрібний буде запис цього голосу, ви захочете поставити мелодію, то ви знову заходите сюди і видаляєте ваш запис. Підтверджуєте, і його вже не буде. Ви можете вставляти, експортувати будь-який інший музичний трек. Таким чином, ви можете завантажувати мелодію або записувати голос, і ця мелодія і голос буде озвучувати всю вашу презентацію, тобто всі ті слайди, які ви створили. Якщо ви хочете, щоб у вас на окремий слайд була своя музика, то ви користуєтесь ось цією міткою. Ви натискуєте на слайд, потім вибираєте «Завантажити», завантажуєте музичний трек із вашого комп'ютера, обробляється мелодія, ви її можете прослухати, можете зробити її сильніше, тихіше, можете відмінити, якщо вам не подобається, або завантажити. Я завантажую. У вас запитується дозвіл, ви підтверджуєте його, і мелодія завантажується на ваш слайд. Натискаємо на другий слайд. Знову я експортую мелодію, але вже іншу. Знову ж всі ті самі дії. Якщо подобається, завантажуємо. А на третій слайд я хочу записати свій голос. Знову включаємо запис, початок запису, іде підготовка, і ви починаєте щось говорити. Іде ваш запис, ви щось розказуєте і потім зупиняєте запис. Знову ви можете підсилити ваш запис, можете послухати.
І ви починаєте щось говорити. Іде ваш запис, ви щось розказуєте.
Якщо вам не подобається, знову можете відмінити. Ні, завантажуємо. Прослухаємо, що у нас вийшло.
І ви починаєте щось говорити.
Якщо ви передумали і вам не потрібна цей голос чи мелодія, то ви натискуєте «Видалити». Ось, натиснули на слайд «Видалити». Натиснули на слайд «Видалити». Все, у нас уже слайди без мелодії. Наступний наш маленький штрих – Canva. Що ми можемо тут робити? Зменшувати або збільшувати слайди. До речі, можемо збільшувати і зменшувати і ось таким чином. Наступне, ви можете робити в клітиночку слайди, якщо вам потрібно, дублювати їх, контрастність змінювати. І ось таке мерехтіння ще є. Інших функцій тут немає, це все по канві. Я вам не казала на попередньому занятті, але якщо ви були уважні, то ви помітили, що ми працювали ось тільки в одному режимі Move. Але тут є два режими. Слайд-шоу. І ось відео можна вставляти тільки в цьому режимі. Натискуємо на відео, і ми можемо або завантажити з вашого комп'ютера, або ж з готової вашої бібліотеки, або з YouTube. Я беру з бібліотеки. Ну, ви можете прослухати, якщо воно вас задовольняє, ми його завантажуємо. Відео завантажилось. Що ви можете з ним робити? Ну, зменшувати, збільшувати, заміняти, якщо вам потрібно, ось натиснувши іншим відео. Так? Ну, я відміняю. І редагувати. В редагуванні ви можете налаштовувати посекундно не все відео, а з тієї секунди, яке вам потрібно. І змінювати. Натиснувши, ви можете передивитися, що у вас вийшло. Розглянемо формулу похідної добутку. У помножити на В похідна дорівнює. Тепер поговоримо про налаштування готових презентацій. Пам'ятаємо, зліва у нас почати презентацію з нуля, а ось налаштування готових презентацій. Натискуємо і переходимо до кабінету, де ми можемо побачити уже не існуючі стилі, а готові відеоролики. Ви їх можете передивитись, вони на різні теми. Можете взяти тільки освіту. Тут уже відеоролик з анімаціями, з мелодією. Якщо він вам подобається, ви натискуєте «Редагувати» і він завантажується. Після завантаження ви вже бачите готовий макет слайдів, які ви можете передивитися, появу готових ефектів, Можете редагувати ці слайди, текст міняти, фігури. Можете так само вставляти відео, якщо вам потрібно, міняти звук, тобто робити все, як звичною презентацією. Тому я вам раджу, якщо у вас не вистачає часу, а вам дуже швидко треба приготувати якесь оголошення, чи якийсь коротенький план уроку, чи зробити якусь рекламку, можна користуватися цими заготовками, міняти тільки текст, і у вас уже за 5-10 хвилин буде готова презентація. І останнє, коли ви вже зробили своє відео і хочете його завантажити до свого кабінету, я вам показувала, як це зробити. Тепер покажу, як можна завантажити на YouTube. Вибираєте назву, категорію і наступне. Вам пропонують стандартний розмір відео. І ось отут ви повинні обов'язково натиснути «Імпортувати до YouTube». Потім вас попрохають дозволу на використання аккаунту. Ви дозволяєте. Ось натискуєте «Дозволити» і експортуєте його на YouTube. Для експортування потребується певний проміжок часу, тому не хвилюйтеся, бо цей час може бути від 10 хвилин до півгодинки. До вас на пошту прийде лист з привітанням, що ваша робота успішно опублікована як на YouTube, так і в вашому особистому кабінеті. І тут є посилання як на YouTube, так і на ваш особистий кабінет. Також ви можете своєю роботою поділитися в соціальних мережах. Ось такі невеличкі секрети цієї такої цікавої програми. Експериментуйте, не зупиняйтеся, ідіть далі, робіть цікаві відеоролики за допомогою цієї програми. Удачі вам!
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Created using Powtoon.